Друзі, усім привіт, як пташки співають. Весна. Пташки весну чують. Чують весну. Ого. Ну, таки схоже на весну. М? Схоже на весну. До ялинок не піду, <laughs> бачите. Чому і як. Але так дуже хочеться. Ви тута? І я тута. А то ми сьогодні з вами ще не бачились. Вау. Просто супер. Тут можна ні про що не казати. Так іти і слухати. І насолоджуватися оцим весняним повітрям. Як класно. Друзі, я зараз звертаюся до тих людей, які з мого міста, але вимушені були виїхати. У мене і в коментарях пишуть, і особисті повідомлення, дуже багато приходить смс-ок стосовно того, що тут у нас дітки на оцих горках, хто з мого міста, пам'ятаєте, катаються. Я вас дуже розумію, що ви сумуєте за нашим містом. І дуже багато прохань стосовно, а покажіть, як там, а покажіть, як там. А я живу, жила на такій-то вулиці, будинок такий-то, а не змогли би ви його показати? І, ну, подібного роду є. Вибачте, але ні. Я дуже хочу, щоб ви правильно все зрозуміли, тому що ми, ті, хто тут зараз є, є деякі хвилі. Знаєте, можливо, я не права, але ж у мене теж, теж є якийсь свій такий страх. Пташки, що ви зі мною робите? Там білки ще бігають одна за одною, їх дві там.
Я дуже хочу, щоб ви мене зрозуміли правильно, тому що, по-перше, я попереджую, якби я теж була за містом, я теж, якщо побачила блогера з мого міста, теж про це писала. І я розумію, чому ви це робите. Але я не знаю, хто по ту сторону екрана буде ще це дивитися та з якою метою. І я не хочу, якщо щось трапиться в тому місці, де я випадково показала, я не хочу себе за це гризти. Дивлюся, думаю, що воно таке на ялинки. Зараз хочу підійти, подивитися. Дивіться, це хтось зробив та повісив. Ось. Клас. І як завжди, мої дорогенькі, пам'ятайте, завжди так не буде. Пройде час, все зміниться, зима закінчиться і прийде весна. Так все буде змінюватися. Вернуться додому ті, хто зараз вимушено виїхав, і побачите ви своє місто власними очима. І все буде добре. Обов'язково. Ну що, хто з мого міста трішки нас по парку разом сьогодні з вами погуляли. Таня хоч кисню набралася. Знаєте, що мені більш всього зараз подобається, як ми так гордо виходимо з зими. Нічого не сталося, зиму ми пережили. Українці мене розуміють. Своє обличчя ми не загубили. Але ж, <laughs> ну, От бачите, все буде добре. Я ж вам казала. Казала. Е, <clears throat> забула розповісти. Е, пам'ятаєте, я казала, що купувала вершкове масло Молокія і щось там шістдесят сім шістдесят вісім гривень за пачку було. А, ось. О, там жіночка, та, що завжди кормить білочок. Я її вже знаю. Вона ходить, горішками стукає, і білочка до неї, <laughs> до неї білочка прибігає. <laughs> Молокія шістдесят сім шістдесят вісім гривень. І потім я наше Магдалинівське купувала сорок дев'ять гривень. Е, Олічка в мене запитувала, каже: Тань, ну не може бути ціна на масло така дешева, щось там не то. Перевір. Я ж перевірила. Е, закип'ятила водичку, добавила, ну, в стаканчик поклала одне вершкове масло. Е, спочатку це е, Магдалинівське було, а потім Молокія. Ви знаєте, не було ніяких там хлоп'їв, там, ну, пальмова олія, вона не розчиняється, ми все про це знаємо. <clears throat> Тому перевірила і то, і то масло. Чому тоді така ціна? Ну, можливо, те, що Магдалинівка, вона тут недалеко від нас, і привезти сюди це масло коштує дешевше, ніж Молокія. От я не подивилась, з якого міста виробник, то це виходить за транспортування дорожче. Можливо, в цьому і покладається різниця. Але ж за смаком вони не відрізняються. І знаєте, як воно ото, коли ти живеш в невеликому такому місці, ти можеш бути незнайом з людиною, але ви всі один одного знаєте. У вас у кожного можуть бути спільні якісь знайомі. І я чомусь пригадую, це ще, я не пам'ятаю, це ще моя мама була жива. А і це ще було, ну, мабуть, початок двохтисячних, десь так. І хтось там працював на цьому заводі, де це масло, сметану, молоко виробляють магдалинівське. І, і щось там, знаєте, як ото пронесуть через проходну і дешевше продавали люди. Ну, було таке, ну чого тут? Все було.
І мама тоді казала, чому так дешево? Це не спред, а, ні, не дешево. Це не спред, це нормальне масло. Вона каже, вона, і та жіночка казала, а у нас немає обладнання е, для спреду. Бо вершкове масло і спред – це е, різні обладнання. От. І чомусь в мене, знаєте, отак от в пам'яті залишилося, та хто там буде вкладатися на обладнання для спреду, коли можна і масла вершкового наробити. Ну, тому перевірка показала так. І за смаком, знаєте, отой вершковий смак класний. Класне масло, тому рекомендую. Так, погуляли з вами, на запитання відповіла. Ну, співай, чого ти? Класно. Пишаюся нашими українцями. З радістю зустрічаємо весну. І все буде добре. Обов'язково. Ось і все. Нагулялись, прогулялись. Ох. Ось така фігня, малята, любі хлопчики й дівчата. Ну що, я повертаюсь з парку. Друзі, знаєте, я сьогодні наділа шубу і таке враження, що я в цій шубі як я не знаю хто. Треба вже полегше курточку буде діставати.